сімнадцяте листопада. У Карпатах вже перший сніг. Якщо подивитися десь на сто метрів вище, видно, що сніг вже там не тає. Стало ще холодніше впродовж дня. І бачимо, сніг випадає тепер навіть і у нас на землі. Ну що, можна з впевненістю сказати, що вже прийшла зима. А такі справи у нас наступного ранку. Бачимо, Хедя вся в снігу. Красник теж в снігу. І в нас тут теж так дуже гарно. Можливо, пощастить і сьогодні буде сонячний день.